Можна? Ой, дякую. А що, щось видно?
Ні-ні-ні, та от зверху.
А, це воно коли було? Тільки що десь?
Та, це онлайн, <laughs> скажімо так.
А, це Ага, але воно.
Це зараз.
Ага.
Це просто хмари трохи хмари закрило, да.
Бо так не видно через хмари, а на цьому видно. Слухай, клас. А я ж, ну, я пам'ятала, а сьогодні зранку встала і що зовсім забула. Виходжу на вулицю, дивлюсь, стоїть якийсь мужик біля смітника і так на небо. Я думаю, ну нічого собі мистецька людина така. <laughs> А це всі на то дивляться.
Ну, все повністю хмари закрили.
Ага, дякую дуже, класно.
Все, чувак, ми.
Не побачив.